Нитки долі. З чим і з ким ви пов'язані, з ким дивимося. Загальний розклад програється не для всіх. За особистими до мене в Телеграм можна переходити. І дивимось. Подумайте про себе, сконцентруйтесь на собі. Хто ви, хто прийшов до мене на розклад? Хто ми? Ой, боїтесь, <laughs> боїтесь змін. Ви вже на порозі якихось перемін, якихось кардинальних змін, я б сказала. І ви прям це відчуваєте, але максимально по повішеному відтягуєте цей момент, щоб нічого не міняти, щоб не приймати рішень, щоб не виходити з зони комфорту. Максимально відтягуєте момент прийняття рішення. У вас двадцять перший аркан перевернувся, ви не хочете туди вступати, ви не хочете. Можливо, це пов'язане з переїздом, зміною роботи, зміною ем, соціального якогось статусу теж може бути. Я думаю, що навіть з роботою більше. У вас ще якісь зараз можуть бути ем, бумажні справи саме з документами вирішення, і там якихось, якісь обмани і маніпуляції, де ви нічого не знаєте точно. А, з ким пов'язані по життю? Хто ваша доля? З ким ви пов'язані по життю? Ух, тут такий у вас п'ятнадцятий аркан диявола. Ви пов'язані з дияволом. Це людина, яка... Ой, у вас були романтичні стосунки, тут всі старші аркани вийшли. І диявол вже ж тут у нас поруч, поруч. Це були у вас романтичні стосунки, але вони були досить таки аб'юзивними. Людина маніпулювала, людина невірною була, були зради, були предательства. І вас закружило, ви... це довгий період, це міг бути і десять років термін, тому що у мене десятий аркан колісниці випадає, о, е, колесо фортуни випадає. Це міг бути період навіть десятки років, коли ви були з цією людиною, але ці стосунки завершились, ці стосунки закінчились. Тут у мене туз пентаклів перевернувся. Ви не бачите вже шансу, не бачите вже, як можна полагодити, як можна все ж таки реалізувати. Хоч хочеться здорових стосунків, а у вас виходить тільки маніпуляції по магу. Отака людина у вас